Професійне свято телевізійники, радійники та зв'язківці відзначають у кілька етапів – в колективі і на урочистостях. Щороку керівники області запрошують найкращих працівників у цих сферах та нагороджують почесними відзнаками.
Кожна людина, включаючи телевізор чи вмикаючи радіо, беручи в руки телефон чи користуючись інтернетом, як правило, не задумується, який згусток людської праці стоїть за кожним кадром.
Нагороди вручили і телеканалу «ВІККА». Журналіст Юлія Доброскок та оператор Роман Буша отримали почесні грамоти за високу професійну майстерність та вагомий особистий внесок у розвиток телебачення області.
Завжди мріяв працювати на телебаченні. Зараз я працюю на телеканалі ВІККА. Ця робота дуже подобається, тому що вона є творчою.
Одним із своїх пріоритетів телеканал «ВІККА» вважає інформування про найважливіші події регіону. Це робиться здебільшого завдяки «ВІККА новинам» і програмі «Черкащина шляхом реформ». Активну участь у його створенні бере журналіст Юлія Доброскок.
Сподобалось дуже працювати в цьому проєкті, адже я зазвичай звикла працювати лише в новинах. Чим сподобалося? Тим, що ось я показувала події не лише Черкас, як зазвичай, але й події найвіддаленіших куточків Черкащини.
Обласні чиновники дякують телевізійникам, працівникам радіо та зв'язку за співпрацю і цікаві проекти, розвиток підприємств і рух вперед. Приємні емоції дарують артисти.
Дзвенить у зорях небо чисте.